Це ви попали, коротше. Добрий день. Що, водій щось порушив?
Добрий день.
Так.
Добрий день.
Добрий день, ну, порушив.
Та я не вас питався, але кажіть вже.
Порушив? Так.
А що порушив? Що можна поцікавити, що?
Є відео, переглянемо, будь ласка, без проблем.
Ні, та я питаю, що порушив?
Порушив правило обгону, здійснив обгін на перехресті. Що йому сказав?
На якому?
Як на якому?
Ви перехрестя десь є, ви бачили?
А, ну, ні, а там далі, перед переїздом.
Ну там, де ви ходили в кущі після, де я заїжджав, так?
Ні, ми не ходили після.
А що ви там стояли?
Ні, що тут?
Заховали собі там, що стали?
Взагалі не ховалися, виїжджали.
А може водій нічого не порушив?
Є посвідчення водія.
Він все знає. І ми йому сказали.
Як все, а чого ви такі якісь...
Як? Він знає, ми йому пояснили вже.
Ні, я говорю, ви себе щось так агресивно поводите.
Прекрасно поводжу. Чому агресивно? Як це агресивно?
Страховий поліс є у вас?
Ну якось ви нетолерантно, невічливо
Страховий поліс є у вас?
До кого? До вас?
спілкуєтеся.
Ми прекрасно спілкуємося з усіма.
Загалом, я не знаю, до кого ви як спілкуєтеся.
Ні, ми все прекрасно спілкуємося, водій.
Інспектор, а можете пояснити, для чого ви документи берете водія?
Водій передав.
Я не вас запитую. Можете пояснити?
Чого ви до мене кричите? Ви чого до мене кричите?
Тому що фура їде.
Я водійові
Ти що ж фура
Фура.
пояснив, на підставі чого я вам то поясню?
їде? Чому фура їде? Ти що
Йдемо,
Я водія.
тут?
відійдемо з дороги, ходіть, пішли.
А чому маємо відходити?
Тому що тут небезпечно стояти на проїзній частині.
Чому? Це ви за лінією стоїте.
Що все за лінія? Чого ти такий агресивний? Я не можу.
Який агресивний?
Де твоя бодікамера?
Це в мене є бодікамера, тут включена.
Твоя бодікамера де є?
У нас одна камера.
Де твоя бодікамера?
У нас одна камера на екіпаж.
А чи ти мене зараз застрелиш? Як ти потім будеш доводитись?
Чому я застрелив вас? Що я маю застрелити?
Ну я не знаю, бо ти якось неадекватно себе поводиш.
Я адекватно. І ми все прекрасно поводимо.
Ти неадекватно себе поводиш, розумієш?
Чому неадекватно?
Тому що я вічливо толерантно підійшов, казав, добрий день.
То ви неадекватно. Я бачу, як ви кричите. Чому ви кричите?
Цього чоловіка знаєте?
Я підійшов, кажу, добрий день, що водій порушив?
Добре, все. Порушив правило обгону, здійснив обгін на перехресті.
Для чого забрати документи? Можете мені пояснити?
Ніхто, ми не
Нікуди в нього ніхто не забирає документи.
Ну ви взяли в руки, для
забираємо, будь ласка.
Ну,
Людина
чого?
нікуди ніхто.
передала. Вона може пред'явити, може передати.
А ви для чого взяли? У вас якийсь фетиш, я перепрошую.
Ні, людина може передати або пред'явити.
Що у вас таке відбувається?
Все.
Ви зараз чого кричите?
Що я говорю, ви кажете, фура їде.
Бо зараз, дивіться, зараз ніхто не проїхав.
Ви чули?
Віддайте водію документи.
Ми можемо документи пред'явити або передати. Ви передали документи? Да. Все, без проблем.
Ну, потримали, фетиш побавилися і віддали.
Все, будь ласка. Чому потримали? Ні, ми не потримали.
Для чого?
Людина передала самостійно.
Для чого це? Ну, і що?
Нічого? Що як людина передає, чому?
Як передали? Людина витягнула, він забрав в нього з рук.
Чому забрав?
Тому що забрав.
Забрав це, поставив собі в кишеню. Оце забрав. А це людина добровільно передала.
Ні. Ні, забрав це, взяв в руки, чужу річ.
Ні.
Це його приватна власність.
Чому? Чому ви?
Тому що кінчається на У.
Що ви так говорите?
Як я говорю?
Пред'явіть документи, ви знаєте, вам інспектор пояснив, що ви порушили. Фото, відео переглянути ви можете тут, а можете ближче до автомобіля, як маєте бажання.
Я відео зараз скачаю на планшет, передам.
Так, відео інспектор скине, переглянете. Не буде складено у вас постанова за порушення правила обгону. Саме здійснив обгін на перехресті. Іди переглянь відео.
А ви, може, не хочете водію принести відео, показати що?
Хоче? Чому ні? Хто сказав, що не хоче?
Ну то принесіть йому.
Все, зараз.
Ну, давай.
Просто треба скачати з реєстратора.
Ну, скачу, то скачу.
Друзі, сьогодні Франківськ не перестає мене дивувати своїми кадрами, які понабирали в поліцію. Ви СРПП чи ви хто ви є? Чи ви патрулька?
Та ні, це таке.
Можна посвідчення ваше? Інспектор.
Можна планшет.
Та ви можете в машині бути, вони вам принесуть, покажуть це. Посвідчення можна ваше? Хто ви є? Я перепрошую, інспектор.
Будь ласка, двері.
Ще раз.
Закрийте, будь ласка, двері.
Зараз вам пред'явимо, будь ласка, він скачує відео, чому ви йому мішаєте?
Інспектор?
Він має відео пред'явити, правда?
Він закон порушує.
Який закон?
При зверненні до особи він до водія звертався.
Який закон? Ви до мене звертаєтеся.
Що до мене звертається? Він посвідчення показав чи що?
Та ви самі сказали водію, він прийшов туди пересів, правда?
Куди пересів?
В автомобіль, що ви можете не бути.
Ви адекватний інспектор?
Я прекрасно.
Куди пересів? Він сидів за кермом, ви його хотіли витягнути, що йому показувати?
Я все адекватно. Як це викинути? Що ви Хто його витягував?
Витягнути ви його з машини. Ви хотіли?
Як його витягнути?
Той нагинається, нюхає його. Ви щось...
Хто нюхає? При чому нюхає?
Кінь в пальто нюхає, хто нюхає?
Ну, так, нюхає.
Ти що, не чуєш добре, чи те проблеми зі слухом?
У мене нема, то у вас проблема.
Я бачу, тебе проблеми зі слухом.
Що, серйозно, ви мені погрожуєте чи що?
Чим? Тим, що тебе проблеми зі слухом, ти погрожувати чи що?
Ну, ні, у мене все добре зі слухом.
Тебе зброя є, ти неадекватна кусок в формі, погрожувати йому мене.
Де він бачив, як я з поворота виїхав, а він був тільки забор.
Та він не бачив, я за ними їх тут вже петлі намотую, вони там в курчі заїхали, заховалися, то потім там заховалися, переїхали і пасуться, розумієте? Він нічого не бачив, бо він стояв далеко за перехрестям. О, ти бодікамеру вже знайшов? Нічого собі.
Ні, мені товариш передав.
А, товариш передав?
Так, бо він скачує відео, так.
Ага, ну то покажи посвідчення службове своє, будь ласка.
Ну в чому справа? Що ви думаєте, що нема посвідчення чи як?
Я багато чого можу думати. Ну так ніс не тикай мені.
Ну то ви що камеру знімаєте? Я ж не знімаю, правда, вас камеру?
А мені заборонено чи що?
Посвідчення що знімаєте?
Мені заборонено фіксувати.
Знімаєте? Що посвідчення?
Ну, знімаю.
А що посвідчення знімаєте?
А мені заборонено це робити?
А що посвідчення знімаєте?
Я задав запитання, хочу почути відповідь.
Знімайте мене!
Можна представитися?
Я вам капітан поліції Рея Мирослав Юрійович, я вам представився.
Посвідчення службове, мені не заборонено його фіксувати.
Я вам пред'явлюю.
Як так я пред'явлю? Мені заборонено це робити, що?
Пред'являйте, що пред'являйте.
Рега, покажи, я не бачу під таким кутом.
А ви не можете бачити, бо ви ховаєте.
Посвідчення службове, ти можеш показати? Рега, ти можеш показати службове посвідчення чи ні?
Що це? Будь ласка, я показую вам.
Ну то не тикай мені в ніс його, дай.
А чому я? Я чого ви так? А нашу камеру знімаєте?
Ну ти мені так от його пів сантиметра до обличчя.
А куди? Я вам показую тако, правда, до очей.
Покажи мені, будь ласка, щоб я прочитав. Рега, я не дочитав його.
Не кричіть на мене. Я вам показав, в чому справа.
Службове посвідчення.
Ви так спеціально чи що?
Дивись, дивись, є стаття 18.
Знімайте? Добре. Тако камеру, добре?
Руки від мене, будь ласка, забери.
Отако, добре?
Ні, так не добре, я не бачу.
Ну, то вам не добре, вам ніяк не добре.
У мене далеко зорість. Покажи мені посвідчення, Рега.
Я вам пред'явив.
Виконай вимогу статті 18.
Я пред'явив. Я пред'явив вам.
Рега, я зараз скаргу на тебе напишу.
Ви чуєте, я вам пред'явив.
Я не... Як ти мені...
У мене камера знімає, яка скарга?
Та на камеру, а мене що? А мене що робить?
Що я вам зробив? Що я маю скаргу?
А мене що робить? Ти закон порушуєш, Рега.
Скарга. Який закон?
Покажи службове посвідчення.
Який закон?
Службове посвідчення, покажи своє.
Я вам скільки раз показувати? Раз, два, три, п'ять.
Щоб я, дивися, в статті 18 вказано як?
Що?
Що Будь ласка, дивіться, і що далі?
Звертаючись, особа звертаючись до. От, я там крок назад, що я прочитав. Рега Мирослав Ігорович.
Так, Ігорович, і що далі?
І з другої сторони ж хочу побачити, я не бачу.
Якої другої сторони?
Мирослав Ігорович, ну з другої сторони посвідчення.
Якої другої сторони?
Ну, з другої сторони посвідчення.
Що, службове?
Воно має дві сторони.
Службове.
Ну, а з другої сторони я хочу ознайомитися.
Службове посвідчення.
Ну покажи, я не бачу. Рега, витягни, будь ласка.
Я вам показав посвідчення.
Витягни, будь ласка, з того незрозумілого чехла. Ти той чехол купив у магазині або десь на базарі.
Якого не зрозуміло? Так. Так.
Покажи мені службове посвідчення, яке тобі видала держава.
Я вам показав. Держава.
Щоб я знав, на кого скаргу написати, Рега.
Я вам показав.
З другої сторони я не бачу.
Я з другої сторони.
Звідки, розумієш, я не знаю, звідки тебе взяли? Звідки тебе виписали?
Я вам показав, ви вже кажете з другої сторони. Що з другої сторони?
Так, ну дивися, посвідчення має одну сторону і тильну сторону, розумієш?
І що?
Я хочу ознайомитися. Дивися, в 18 статті я вказано. До повного ознайомлення з повною інформацією, яка в ньому вказана. Ти порушуєш закон, я хочу на тебе написати скаргу. Я як людина з вищою юридичною освітою, я до тебе довожу, що це посвідчення має дві сторони.
Так. Я знаю, що зараз буде, що це не є посвідчення, що неправильне воно, так?
Ні.
Як ви хочете сказати?
Ну все, бач, пише поліція, Міністерство внутрішніх справ.
А ви зараз будете казати, що це не є службове посвідчення, що вам не дали посвідчення.
А звідки ти знаєш?
Бо я знаю.
Ні, а дивися, я нічого не буду говорити. Бач, ти вже не знаєш.
Знаєте, просто ви не порушуєте саме закон, а потім починаєте говорити.
Рега Мирослав, що я порушую?
Ігор, чи що? Ви порушуєте.
<laughs> Мирослав Ігорович, що я порушую?
І що далі? Тут посвідчення є, ну що?
Скажи мені, будь ласка.
Що ви думаєте, що я посвідчення не маю?
Що? А де ти читав талони понабирав такі взагалі?
Це є тимчасові талони наші.
А що ти їх в своїх документах носиш?
А яких має на себе документи?
Ну, у тебе має якась папочка, напевно, бути, якась тебе документація поскладена, якась там пронумерована, якась.
Ні, це має вона там. У мене все поставлено. Це в мене все поставлено.
Все в тебе поскладене, так?
Так, я собі вирішу, я собі там зберігаю. Яка різниця, де я зберігаю?
А, ну то я тобі що говорю, що?
Ні, то ви кажете, що є там? Я даю вам відповідь. Ви думаєте?
У тебе то твій брат у Львові Рего автошколу має, чи то не твій, чи однофамільці?
Ні.
Однофамільці.
Так.
Що там, інспектор? Скачали? Інспектор, скачали чи ні? Інспектор?
Переживай.
Передивляюся відео. Зараз.
Скачали чи ні? Кажіть.
Передивляюся відео.
Відмовляється?
Передивляється.
А, ну передивляйтесь, передивляйтесь.
Ви думаєте, що немає?
Я більш ніж впевнений, що немає.
Я думаю, що є. Що ви дивитесь?
Я так коротенький вам техогляд проведу. По машині подивимось.
Тримати відповідні документи.
Що-що?
А то тримати документи відповідні, що тримати.
Ні, я займаюся просто автопідбором. Я якраз їхав з огляду автомобіля, думаю, подивлюся, чи у вас дастери нормальні, чи вже подобували в тому Франківську.
А що? Прекрасно, це не у нас. Це погано, да.
Так. Ну то дивіться, якщо ви так по трасі собі катаєтеся, в кущики з'їжджаєте, він буде новий постійно.
Ми не з'їжджали кущ.
Ну я ж вас бачу, я за вами поїхав. Ну що ви розказуєте?
Ви в кущики це.
Ви мене бачили чи ні? Я повертав.
То бачив, бачив.
Рега, ну ви ж мене бачили, ну. Я таки повернув, виходить і поїхали, розумієте?
Ну то що? Там, я ще раз говорю.
І тут же прям водія зловили, які хороші.
А що, ви не бачите водій порушив?
Так ви стояли перпендикулярно до проїзної частини, справа у вас були кущі далеко-далеко, зліва у вас не було нічого. Реєстратор пише тільки прямо. Що ви могли бачити?
А ти що ж реєстратор спрямо знімає? А я бачити не можу?
А що? Ну, та, але з тим, що ви можете бачити, ви до суду не прийдете, розумієте? Тому що суддя скаже будь-які фактичні дані. А то, що...
Правильно, але інспектора передивиться, чи є відео.
Ну, але ж ви перед тим, 10 хвилин перед тим, Рега, ви що мені сказали?
Правильно? Що є відео?
Бачите, я навіть до вас вже на ви перейшов, що є відео, а ви зараз кажете...
Все. Ні, то бо ви почали перше хамити, сваритися.
Ну, я, вибачте слово, я вас нахуй послав чи що? Ну, Рега, ну так ж не культурно.
Ну, ні, ви не культурно спілкувалися, все.
Чому?
Тихенько, не це.
Є відео?
Є відео.
Давайте, дивимось.
Перегляньте відео, все порядок, жодних питань.
От, та, ви стоїте. Що на тому відео видно?
Як ж на тому, як водій
Як водій обганяє автомобіль.
Ну що, інспектор, посвідчення службове?
обганяє?
Хто?
Бач?
Давайте ще раз, мотайте назад. Що, смішні чи що?
Як ж, ну що смішні?
Їде фура, позаду їде Туран.
Чекайте, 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 чекайте. Ну що фура їде? Фура їде спереді.
Що фура? Ну, а Туран їде позаду нього, і все.
Спереді.
Ну, давайте показуйте відео ще раз, щоб люди побачили. Подивляться вас 100 тисяч людей і скажуть свою думку.
Що тут?
Дивіться, дивіться. Рега, ну ви...
Бачите, чекайте, чекайте.
Рега, ну дивіться, ну що, чекаємо, давайте, чекаємо. Що?
Бачите, відео, де водій завершив маневр.
Та яка...
І був на зустрічній смузі. І порушив.
То де таке на відео? Там видно хіба? Що там взагалі машини не видно?
Видно, звичайно, що видно.
Поки... Рега, не жартуйте, бо ви що жартуєте?
Звичайно, що видно. Та як не жартую? А ну включи ще раз.
Включіть ще раз, інспектор.
Все прекрасно видно. Але я розумію, ви хочете, щоб було так видно повністю, так би ми ззаді їхали, так?
Ні, я хочу так, щоб водій прийде оскаржити постанову, і суддя йому скаже, дивіться, ви порушили, бачите, ви не оскаржите її. Поліцейські все зробили добре.
Чекайте, правильно, але відео може бути з дальшого ракурсу, може бути з меншого ракурсу, правда?
Та відео може бути хоч зі штанів, мені без різниці.
Ну, то що, яке є відео, таке пред'явили.
Рега, ви розумієте, питання в тому, що має бути... Ну, з яким... Ну, значить, його немає. Доказів вини даного чоловіка немає.
Це ви так рахуєте. А якщо суддя візьме до уваги це відео?
Як їде фура, позаду їде Volkswagen Туран, як суддя може взяти до уваги?
Ви чуєте чи ні? Ну як? Візьме до уваги це відео.
Ви коли останній раз в суді були? Рега?
Ну, тиждень назад і що далі?
Що ви там робили в тому суді?
Ну.
Охороняли хіба когось, що? В конвої були?
Так, не охороняв. Ні, не конвою.
Ну, дивіться, давайте назад, бо то вже задалеко.
Чекайте, опять за вас.
То вже все, його не видно. Дивіться, Рега, що ви мені зробили?
Вибачайте, каже, ви не під ноги підсуваєтеся.
Інспектор, ще посвідчення службове. Можна ваше?
Кажи. Чекайте, підвести. Звичайно, що є, ну ви що думаєте?
Будь ласка.
Чекайте, ну підвести звісно.
Сікера. Я не буду,
Андрій Михайлович, от бачите. Ну для чого я, а для чого я на відео вам?
ну та нема.
Придиви чоловіку, най собі фільмує.
Покажи службове посвідчення.
Вот, бачите.
Сікера Андрій... Та дайте дочитаю!
Так.
Андрій Михайлович, поліцай, до котрого дійсне? Що руки трясуться, що вживаєте, що?
До 25-го року.
Андрій Михайлович, не вживайте алкоголю, бо не можна.
Що кажете?
Ні, до вашого товариша.
Підвести.
Може, ви вживаєте, я не вживаю.
Перемотай ще раз.
Перемотайте ще раз.
Ну, що ви там, що з руки трясуться сильно? Тепер мушу ти по тряпку собі мешта витирати, розумієш?
Ні, нічого страшного. Ви самі підсунулися, я ж не спецом.
Дивіться, має бути факт чіткого правопорушення. Якщо
Правильно, але дивіться, я вам покажу. Якби взагалі відео не було, яке є, таке є, таке водій ми пред'явили, правда?
ну, дивіться, ви пред'явили, який є.
Так.
Навіть би там когут курку жарив, вибачте слово, менше за тим, але ви б сказали, ми пред'явили, але вина його не доведена.
Так. Ні, нема такого. Нема такого.
Ну, тому що фактичні дані...
А я що не склав постанову ж?
Стоп, а при чому тут постанова? Я говорю, його вина не доведена, а ви вже сказали, водій сам знає, що він порушив, водій перехрестив, все.
Ну, ні, ми зупинили його, правильно?
На початку як було?
Зупинили, так.
Рега, дивіться, презумпція невинуватості в нашій країні діє. Я ще до вашого відома доходжу.
Діє, звичайно, що діє. Хто каже, що не діє?
Допоки вона не доведена, особа не вважається винною у вчиненні будь-якого правопорушення.
А я її не притягав.
А ви назвали декілька разів, що водій порушив, водій порушник, водій порушив.
Я її не притягав до відповідальності. Правильно, водій порушив.
Ні, його вина не доведена. Він буде порушником тільки тоді, коли ви доведете його вину згідно чинного законодавства.
Чекайте, ви кажете, от в даному випадку, правильно. Зупинка транспортного засобу при порушенні правил дорожнього руху. Так?
Ні, як при порушенні? А що, вже маєте постанову готову на нього? Презумпція невинуватості вже.
Ну як? Стаття 35, зупинка транспортного засобу.
Ні, Рега, я вам підказку. Стаття 35, пункт 3.
Так.
Коли є достатньо підстав або є інформація вважати, що водій або даний транспортний засіб причетний до...
Порушив право. Ні, не причетний. Причетний він може бути дорожньо-транспортної пригоди.
Рега, не може він бути порушником, коли ви не доведете його вину. Послухайте мене, йдіть сюди.
Я не думав, я вам
Що нема з ким говорити? Я не говори такого, бо я зараз ображуся.
А що з вами там говорити?
Як нема? То, що я розумію, дивися.
Що з вами там говорити?
То, що я, ну то чого ти тікаєш? Ну ходи сюди, дивися. То, що я розуміюся в правилах дорожнього руху і в НПА, це не означає, що зі мною нема про що говорити. Я тобі даю лікбез, безкоштовний.
Добре, закрийте двері, я подивлюся.
Послухай мене, будеш знати і будеш правильно водіїв притягувати.
Добре, я подивлюся ще.
Безоплатно тобі надаю юридичну допомогу. Консультацію, перепрошую. Нема з ким говорити. Ви би слухали трошки людей.
Дивіться, слухай, як ви кажете, я вам читаю, якщо водій порушив правила дорожнього руху, все, а ви що?
А я вас знаю 30... Так. А він порушив? Ну він порушив?
В даному випадку він порушив.
Ні. Як порушив? Якщо... Дивіться, ви...
Тут що пише, що перше треба дивитися відео, а потім зупиняти водія чи як?
Прочитайте, будь ласка, третій пункт 35 статті, Рега.
Так як я вам казав, до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, так як я вам казав.
Прочитайте повністю третій пункт, я вас дуже прошу.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
Далі читайте, там кома стоїть.
Далі. Кримінально чи адмінправопорушення.
От зрозумієте суть? Причому тут ДТП?
Розумію, розумію, правильно, розумію.
Там є далі, читайте до кінця. Все.
Правильно, я це розумію, це є один. Але є другий пункт.
Другий взагалі не до того. Перший, ви послалися на перший пункт.
Що? Перший так, перший так.
Порушення правил дорожнього руху. Це пряме порушення найвищого закону в Україні, Конституції України.
Так. Так. Я вам за то я вам показую. А тоді вже.
Але він не порушив. Ви маєте користуватися третім пунктом, ви розумієте?
А для перший для кого?
<clears throat> Я не знаю, так законотворець написав, але щось трошки криворукі хтось писав, значить.
Ну, а я в чому винуватий?
Ну, ми, наприклад, у Львові з адмінпрактикою вияснили, хлопці львівські чітко третій.
Правильно, а я в чому винуватий, що як пише
В тому, що вам дали третій пункт, Рега.
Що як мені дали 35,
35-та, з причин, дивіться, Да, але зараз в даній ситуації ви маєте 35-ту, третю, зупинка.
мені всі пункти дали. Ну, ви кажете, вам дали один пункт. Ну це теж ви неправильно говорите.
Я говорю для... Рега, йдіть сюди, не бігайте, ходіть.
Ну, чекайте книжку протоколу.
Для зупинки транспортних засобів є 35 стаття.
Я вас почув.
Коли ви, наприклад, впевнені або не до кінця впевнені, що у вас є якісь докази, будь-які фактичні дані, ви чітко посилаєтеся на 35-ту третю. Тобто у вас є достатньо підстав вважати, або якщо є інформація, але ви це перепровіряєте. І якщо у випадку чогось інформації не буде, ви водія не образите нічим. Бо ви, якби ви мене зупинили, сказали, що я порушив, що я порушник, я би вже закрив двері і поїхав, чесно.
А я чим його образив?
Тому що я не люблю, коли поліцейські порушують закон. Є Конституція України, стаття 62, презумпція невинуватості.
Звичайно.
Ще раз говорю, допоки вину не довели, особа не вважається винною у вчиненні правопорушення. Все, доведіть вину, і тоді ви можете говорити, що водій порушник.
Правильно, я ж вам ще раз говорю, я перевірю інформацію і тому подібне.
А для того, щоб довести вину, дивіться, для того, щоб довести вину, є розгляд справи про адмінправопорушення. От ви, наприклад, зараз там, ну, нехай взяли, там, скинули якесь відео, подивилися, на відео нічого не видно. І що ви будете говорити водію зараз в даній ситуації?
Що водію ми будемо говорити?
Ну, як він нічого не порушив, ну, а ви говорили перед тим, що він порушив.
Це не те, що ви не порушили. Якщо з ваших слів це не доведено. Так?
Ну, значить, ну, Конституція України як говорить?
Так, з ваших. Правильно.
Якщо вона не доведена, особа не вважається вчиненою у будь-якому правопорушенні.
Так як враховуючи те, що відео там не чітко видно, так от, з ваших слів, так?
Та його немає. Не то, що там немає.
Ну, воно є, немає.
Ну, воно є, але не до даної ситуації.
О, то ну, воно й до даної ситуації, воно просто не чітко видно.
Ну, добре, хай буде. Не чітко видно, добре, що далі?
Все, так, все. Не чітко видно, ну то все, якщо не чітко видно, якщо водій там не бачить своєї машини, каже, що це не він, так, це не ви, так?
Ну, та це не його машина взагалі. Ні, це ж не ваша машина була. Ну, він не в курсі. Можливо, там колеги машина була. Далі.
Тоді водій має...
Дивіться, я хвилинку, можна вашої уваги? Я юрист, не переживайте, я допомагаю водіям на дорозі. Ми з вами можемо заключити усний договір. Просто я вам надам безоплатну юридичну допомогу. Вам поможу в даній ситуації і поїдете собі щасливо далі. Окей?
Все, я сказав, якщо водій, тоді водій їде, все, без проблем.
Все, водій може бути вільний.
Ну так, звичайно, ну.
Все, до побачення, сідайте, можете теж бути вільні.
Що, ну, то ж не є якась така проблема, що ви ну, хотіти це одне, а робити це друге.
Все, їдьте, щасливої дороги. Дякую. До побачення. Добре. Добре, все. До побачення, будьте здорові.
Ну що, все добре?
Все нормально. Можете їхати.